Трішки затоварився. Є невеличка грудка, ну це вам, звичайно, не якийсь там Амазон. От вона лежить. Те, що доктор прописав, валяється на землі. Мені подобається. Вона, зараза, якась крупна така. Сошники будуть йти в повітря. Я не є фанат якоїсь там марки, моделі. Неякісна, ламається. Ну що, посіяли. Друзі, всім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Героям слава! Накінець-то я добрався до посіву сої. Ви мене просили, я вам сьогодні це покажу. Трішки затоварився, загрузив трішки ДТЗшку, як грузив колись свого Т двадцять п'ять, бункер засипав сівалочку, ну і ще один мішочок прив'язав позаду сівалки на підніжку. Сьогодні будемо сіяти отаку площадь, тут дев'яносто дві сотки. Взяв з собою десь сто двадцять кілограм сої ранньої сорту Аполло. Ну і, звичайно, ці бактерії, хістік, обробимо, посіємо. Сьогодні хочу показати, як ця сівалка зернова буде сіяти. Я думаю, вам буде цікаво, тим більше ви мене просили це показати. Трішки покрапотів дощик, тому земля така ледь-ледь зволожена зверху. Ну, я думаю, що це добре. Є невеличка грудка, але думаю, каточок зараз трішки її там порозбиває. Давайте це все відчіпляти. Повний бункер затоварився, там десь п'ятдесят кілограм я засипав, плюс мішок п'ятдесят кілограм, ну і сама сівалка двісті сімдесят кілограм, гідравліка на холостих підносить без проблем, справляється чудово. Це вже, рахуйте, пристойна вага під чотириста кілограм. Ой. Це все будемо обробляти препаратом Хістік. Можливо, хтось без цього сіє, не знаю. Я вже так переживаю за цю сою, як я її посію, як вона зійде, так, щоб це все не опозоритися перед вами. Ну і надіюся, мене хоч сівалочка не підведе. Бункер хотілося би трішки більший, щоб мав кілограм сто. Це було б зручно, виїхав і, можна сказати, отаку діляночку дев'яносто два сотика засіяв. Норма висіву буде сто двадцять п'ять кілограм на гектар. Сплошний висів, тобто кожних чотирнадцять сантиметрів буде рядочок. Не ризикнув я на широку сіяти. Перший рік спробую так. Відкриваємо задвижки. Я думаю, чотирнадцять сантиметрів. Якщо навіть будуть десь якісь пропуски, то буде не так стидно. Ну, ви мене, звичайно, вибачайте, тому що я перший рік буду працювати сівалкою і посів сої теж я ніколи не робив.
Йду четвертий слід. Сіє нормально. Каточок добра штука, заодно оцю грудку е, подрібнює, а оця загладжуюча доска досить непогано працює. По такій землі твердій вона нормально працює. Сої практично наверху немає. В принципі, сушники лізуть достатньо, як бачите, зерно е, падає. Так, давайте подивимось, що там в бункері. Е, це четвертий слід, один проїзд, це десь сім соток. От, так, щоб швидко показати, щоб бактерії не бачили сонця. Ну, тут ще лишається так е, кілограмів п'ятнадцять. Ось сої наверху не видно. Так, от вона лежить. Наверху її не виднося. Це вам, звичайно, не якийсь там Амазон за декілька тисяч доларів. За ці гроші це добре.
And I ain't stopping. No, I ain't stopping. Homie, regardless. Uh-huh. And I ain't stopping. No, I ain't stopping. I'm just getting started. Let's go. My skin is pale, but I'm a black sheep. Riding through the city, Satan in the backseat. Hey, yo, that's me. I run it like a track meet, a rap fiend. I set the bar high like an athlete. Step in the booth and Zach gon' drop that eight oh eight. Cause the vibe is dope and the beat is cracking, now it's getting laced. I'm sharp as a razor blade and I can blow your mind like J F K. I do what I want, you ain't gonna box me in like David Blaine. We get it poppin', homie, day and night. Got the party jumping, about to break the ice. Stay up on my grind, that's my way of life. I got tunnel vision, I'ma chase that ray of light. Stay up on my grind, that's my way of life.
I got tunnel vision, I'ma chase that ray of light.
Так, ну що у нас тут в бункері? В бункері у нас те, що доктор прописав. Получається, вже висіяли, друзі, два мішка. Два мішка, залишається отака невеличка смужка. Зараз беру цей мішок, довисипаємо ці наші чудодійні бактерії. Не знаю, напишіть, чи сієте ви з ними, без них. Ну, насіння я не протруював. Чому не протруював? Тому що, перше, немає бетономішалки, а по-друге, друзі, <laughs> я не купив протруйника. Можна ще було б тиждень почекати і посіяти, но перед дощики і хочеться, тим більше сьогодні ж трішки покапав, хочеться посіяти так, щоб це все зійшло. Е, інколи приморозки в нас, ну то така справа. Ну що ж, залишилось туди назад і відсіяти боковинки, ну і все. Ну що ж, шановний колектив, друзі, всі любителі такої важкої праці на землі, яка на даний момент поки нам не приносить нічого, крім мозолів на руках. Посіяв зерновою китайською сівалкою, мені сподобалося. Так, що в нас вийшло? Я ж кажу, отут, де відсівав, так, бачите, соя валяється на землі. Ну, скажу вам, тут знайомий фермер сіяв сою. До речі, зараз вам покажу. Вона, зараза, якась крупна така. Ну, якщо порівняти з моєю, це десь, ну, так, приблизно ем, на процентів чуть тридцять-сорок точно. От, і в нього теж де-де валяється, ну, всяке ж буває. От, бачите, тут, тут є. І це сівалка сіяла, яка коштує не одну сотню е, тисяч гривень.
Ну, а це сіяла китайська зернова сівалка, яка коштує тисячу. І отакий, друзі, результат получився. Брилку вона розбиває. Не сильно, але розбиває. Саме головне, що, ну бачите, отут лежить все, далі нема, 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 нема. Все чудово. Де-не-де соя валяється, але так, все прикрито. І тут тверда земля, тому що, ну як бачите, нога практично не грузне. Так, можливо, трішки замазаний, тому вибачайте. Е, ну що, посіяли. Решта вже поля буду досівати, скоріше за все, без вас, без вашої участі. Не буду познімати, показувати, тому що, тому що нема часу. Е, я працюю, я цього трактора купив для того, щоб працювати. Якщо потрібно гектар в день, гектар в день. Потрібно три гектара в день, три гектара в день. Я не шкодую техніку, ну як я шкодую техніку, але я її купив для того, щоб вона на мене працювала. Якщо хтось грається і там п'ять гектар оброби за цілий рік, і пишуть потім дурні коментарі, то якщо техніка працює, техніка ламається. Якщо техніка працює мало, її нема, як то кажуть, чому ламатися. Звичайно, техніка нова і вона не повинна була б ламатися. І це трішки неприємно. Коротше, друзі, посіяли, я задоволений. Це, звичайно, не результат такої сівалки. Точно висіву плюс, то вже цілий комплекс іде, напевно, на, як воно там, вакуумна чи як вона, яка там коштує як таких двадцять. Ну, але та роботу робить. Но вона любить рівну площу і що? І правильне користування. А і ще, до речі, забув сказати, оці маркера я переробив, вони мали би кріпитися отут. Но це неправильне місце кріплення їх, тому що, виходить, сошники будуть йти в повітрі. Тому я переварив ці кріплення, переварив хамути, збільшив їхню довжину і прикріпив сюди. Потрібно трішки підрегулювати, я там ішов так, можливо, рядочки не будуть ідеально рівні. Саме головне, щоб це все зійшло. Тому маркера я переробив і оцю розгладжуючу доску, розгладжуючі тарілочки, перепрошую, я відчепив. Чому? Тому що вони не витримують нагрузку, їх ламає. Що можу сказати? Якщо будете сіяти нею після фрези, бомба-ракета буде. Я вам це двісті процентів даю. Якщо будете сіяти на добре спушеній землі, теж буде добре, особливо ще якщо це пісок. Ну і оці сім'янопроводи на сою, звичайно, не забувається, бо це шарики полетіли та й собі полетіли. Під ячмінь, як хтось казав, їх потрібно поміняти. Поміняємо, звичайно. І що ще я зроблю? Цей бункер, звичайно, я піднімлю для того, щоб їх випрямити. І думаю, будемо сіяти також з міндобривом. Хтось казав, що сівалка розлізеться від міндобрива. Все не вічне. Посіємо з міндобривом на осінь. Все решта, друзі, покажу вже по всходах. Тому поставте хоча б за мої старання, за те, що я ділюся інформацією, яка для когось по-любому стане корисною. Я критикую свій китайський трактор, я критикую свій колишній Т двадцять п'ять.
Е, мене, я не є фанат якоїсь там, е, якоїсь там марки, моделі чи якогось там бренду. Ні, для мене це робоча техніка, яка має виконувати мої поставлені задачі. Якщо вона не виконує, значить про це ми розповідаємо, значить ми говоримо, що вона неякісна, ламається там чи ще щось. Звичайно, комусь це може не подобатися, но трактори ломляться, усі ломляться, який б це бренд не був. Що ж, будуть якісь, друзі, запитання, пишіть в коментарях, ну а особисті запитання, особисті якісь запитання, це пишіть мені на електронну адресу, яку знайдете в описі під відео. На цю зернову сівалку я залишу в описі теж під відео посилання, де я її купив. Сівалка китайська Д Т З С З чотирнадцять Т. Не чекайте від неї там е, сівалки Amazon, но свою роботу вона виконує. Коротше, отаке сьогодні було відео, посіяли сою. Думаю, вам сподобалося. Що ж, друзі, на завершення всім хочу побажати, як завжди, міцного здоров'я та не забувайте, любіть, поважайте свою техніку, та вона вам відплатить тим ж самим. Все, па-па.